Так, добрий день, діти! Сьогоднішня тема нашого уроку з вами розв'язування задач. Давайте розберемо декілька прикладів. Отже, перша задача. Після початку гальмування потяг пройшов до зупинки двісті двадцять п'ять метрів. Якою була швидкість руху потяга перед початком гальмування? Вважайте, що прискорення потягу є незмінним і дорівнює нуль цілих п'ять десятих метрів на секунду. Отже, починаємо розв'язувати задачу, як завжди, з запису, з короткого запису. Дано. Так, після початку гальмування, отже, рух у нас буде рівно сповільненим і кінцевою швидкістю буде нуль метрів на секунду. Отже, кінцева швидкість нуль метрів на секунду. Потяг пройшов до зупинки двісті двадцять п'ять метрів. Отже, переміщення двісті двадцять п'ять метрів. Так, прискорення у нас є незмінним і дорівнює нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. Питається у нас, якою була швидкість руху потягу перед початком гальмування. Отже, ми маємо знайти початкову швидкість руху потягу. Розглянемо пояснювальний малюнок. Отже, потяг у нас рухався, да? Почав гальмувати, через деякий час зупинився, але перемістився з точки О в точку А. Розглянемо, як же в нас напрямлені швидкості і прискорення. Бачимо, що прискорення напрямлене протилежно напрямку швидкості, тому що рух у нас рівно сповільнений. Далі переходимо до знаходження наших величин. У нас є декілька формул для знаходження переміщення. У нас невідомий час гальмування, тому основну формулу нам використовувати незручно. Ми можемо скористатися ось такою формулою. S від х дорівнює V X в квадраті мінус V нульове х в квадраті поділити на два а х. Далі ми маємо з вами перейти, да, від проекції до модулів цих величин. Дивимося. Переміщення за напрямком у нас співпадає. Отже, S X дорівнює S. Початкова швидкість за напрямком співпадає. Отже, знак її не змінюється, вона буде додатня. А прискорення у нас протилежно напрямлене обраній осі. Відповідно, наше прискорення буде із знаком мінус. Змінимо загальний вигляд рівняння. S дорівнює Так, v квадрат мінус v нульове в квадраті, а от знаменник у нас з'являється мінус, мінус два а. Далі ми можемо це рівняння спростити. Ми бачимо, що кінцева швидкість у нас дорівнює нулю. Отже, оцей доданок у нас з вами дорівнює нулю. Звідси, що ми з вами мінус v нульове в квадраті поділити на мінус два а, мінус чисельнику, мінус знаменнику, мінус на мінус нам дає плюс, отже, залишається v нуль в квадраті поділити на два а. Так, знаходимо звідси значення початкової швидкості. Тут зручно скористатися пропорцією, накрест перемножаємо, значить, що ми маємо? S помножити на два а дорівнює v нульове в квадраті. Далі, у нас початкова швидкість квадратів. Щоб позбутися цього квадрату, ми знаємо, що якщо ми з однієї сторони дорівнює квадрат прибираємо, то з іншої сторони дорівнює у нас з'являється корінь квадратний. Отже, ми маємо v нульове дорівнює корінь квадратний із два а ес. Отже, ми з вами вивели формулу для знаходження початкової швидкості. Наступне, що ми маємо зробити, це перевірити одиниці вимірювання. Так, корінь квадратний, двойка – це безрозмірна величина, це у нас число, а прискорення вимірюється метри на секунду в квадраті, переміщення в метрах. Отже, метр помножений на метр буде метр в квадраті, поділено на секунду в квадраті. З корня ми отримуємо, виносимо з корня, отримуємо метр поділено на секунду в квадраті. Наступне, що ми робимо, знаходимо числове значення. два помножити на нуль цілих п'ять десятих помножити на двісті двадцять п'ять. Це все під корнем. два помножити на нуль цілих п'ять десятих це буде одиниця. Одиниця помножити на двісті п'ятдесят п'ять. Маємо двісті двадцять п'ять, вибачте. Корінь із двохсот двадцяти п'яти це є п'ятнадцять метрів на секунду. Отже, початкова швидкість. Швидкість перед початком гальмування у потяга була п'ятнадцять метрів на секунду. Запишемо відповідь. В нульове п'ятнадцять метрів на секунду. Наступна задача.
На графіку зображено залежність швидкості від часу. За графіком знайдіть проекцію прискорення тіла, запишіть рівняння зміни швидкості від часу і зміни переміщення від часу. Отже, давайте почнемо з вами з прискорення. Ми знаємо, що да, проекції прискорення. Запишемо загальний вигляд прискорення. А х дорівнює V х мінус V нульове х поділено на t. Отже, щоб знайти прискорення, нам потрібно знати початкову швидкість, кінцеву швидкість і час, за який ця швидкість змінилася. Дивимося, початкова швидкість, да, в нульовий момент часу. За графіком визначаємо, що початкова швидкість у нас буде шість метрів на секунду. Отже, V нульове х дорівнює шість метрів на секунду. Тепер ми можемо взяти будь-яку точку і подивитися, да, як стрімко за цей час змінилася у нас швидкість, тобто визначити прискорення. Давайте візьмемо зручну точку, ну, наприклад, ось через чотири секунди. Візьмемо ось цю точку. Отже, через час чотири секунди швидкість нашого тіла зросла з шести метрів на секунду до восьми метрів на секунду. Ну, ось так, як з графіка визначаємо. Ось так. Давайте знайдемо тепер з вами прискорення. Так, V х у нас вісім, відняти шість, на це у нас пішло чотири секунди, дві четвертих, це дорівнює нуль цілих п'ять десятих метрів на секунду в квадраті. Є, знайшли прискорення. Далі нас проситься записати рівняння залежності швидкості від часу і переміщення. Пригадуємо формулу V х дорівнює V нуль х плюс А Х Т. Раз. І запишемо тепер, відповідно, у нас всі величини вже відомі, ми можемо з вами записати, що V х від t дорівнює початкова швидкість шість, додати прискорення ми знайшли нуль цілих п'ять десятих t. Є. Наступне, що нас проситься, записати рівняння для зміни переміщення. Загальний вигляд S X дорівнює V нуль х T додати ах поділити на два помножити на t квадрат. Ну і запишемо тепер це рівняння. В залежності від швидкості дивимося. В нульове шість, чи маємо шість те, плюс прискорення нуль цілих п'ять десятих поділити на два на t квадрат. Спрощуємо цей вираз шість те плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих t в квадраті. Все, записуємо відповідь. Отже, прискорення наше нуль цілих п'ять десятих метрів на секунду в квадраті. Зміна швидкості з часом знаходиться за рівнянням шість плюс нуль цілих п'ять десятих t. Зміна переміщення з часом знаходиться за рівнянням шість те плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих t в квадраті. Наступна задача. Опишіть рух. Ага, рух матеріальної точки задано рівнянням. Х дорівнює мінус чотири плюс два те мінус t квадрат. Опишіть рух, побудуйте для нього графік зміни швидкості від часу. Отже, ну, давайте запишемо дано рівняння х дорівнює мінус чотири плюс два те мінус t квадрат. Описати цей рух і побудувати графік залежності vx від t. Оскільки наведена формула залежності х від t являє собою окремий випадок загальної формули, то відповідно із загального вигляду формули ми можемо виписати з вами ряд величин. Чи давайте спочатку запишемо загальний вигляд х дорівнює х нульове плюс v нульове t плюс ах поділити на два помножити на t квадрат. Що нам відомо? Що ми, які величини ми можемо знайти, знаючи загальний вигляд рівняння? Ну, давайте знизу запишемо наше рівняння, щоб нам візуально було легше з вами побачити, да, які величини ми вже з вами знаємо. Ну ось, на першому місці, де немає часу, ми з вами одразу бачимо початкову координату тіла. Далі, на другому місці ми з вами можемо одразу побачити початкову швидкість визначити. Далі, ми знаємо, що якщо в нас біля одночлена нічого не стоїть, немає ніякого числа, значить, умовно тут стоїть одиничка. Отже, ми з вами також можемо визначити з цього рівняння і прискорення. Ну, давайте це все тепер запишемо. Отже, початкова координата дорівнює мінус чотири метри. Далі, початкова швидкість два метри на секунду і х поділити на два дорівнює мінус одиничка. Отже, що ми з вами бачимо, що прискорення, да, у нас дорівнює мінус, так, тут запишемо, давайте, отже, прискорення дорівнює мінус два метри на секунду в квадраті. Отже, знаючи, що прискорення у нас є від'ємне, ми можемо вже сказати, що цей рух є рівно сповільненим. Отже, з плином часу наша швидкість тіла буде зменшуватись. Наступне, що нам потрібно, щоб побудувати графік, як в попередній задачі, нам потрібно записати рівняння зміни швидкості з часом. Давайте знову запишемо його загальний вигляд. V X дорівнює V нуль х плюс А х помножити на t. Ну, і тепер у нас з вами є початкова швидкість, ми знаємо прискорення, отже, ми можемо з вами і записати рівняння. Так, початкова швидкість два, прискорення у нас від'ємне, що плюс на мінус дає нам мінус ось тут, два мінус два те. Далі ми з вами знаємо, що графіком такої функції буде пряма. Це є лінійна функція. Для побудови прямої нам достатньо взяти дві точки. Отже, Т в секундах, В в метрах на секунду. Ну, давайте візьмемо в початковий момент часу, да, отже, одиничка, і візьмемо, наприклад, через одну секунду. Підставляємо сюди, да, отже, перше значення ми знаходимо. два помножити на нуль, це буде нуль, два відняти нуль буде два.
Так, і підставляємо одиничку тепер. Да? два помножити на один – два, два відняти два буде нуль. Далі ми з вами будуємо графік залежності швидкості від часу. Отже, час це у нас незалежна, ми її розміщаємо по вісі абсцис, і швидкість залежна, ми її розміщаємо по вісі ординат. І будуємо графік. Ну, тут значення невеликі, тому я візьму через чотири клітинки. один, два, три, чотири. Швидкість. І так само візьмемо час. один, два, три. Будуємо перву точку. Час у нас нуль, швидкість один. Ой, швидкість два, вибачте, діти. Швидкість два. Ось вона буде. Точка. Друга точка. Час дорівнює одна секунда, швидкість дорівнює нулю. Ось буде друга точка. Отже, ми можемо побудувати пряму, яка проходить через ці дві точки. Це і буде наш е, графік, да, функції зміни швидкості з часом. Ось так. Дякую за увагу. Чекаю виконаних вами робіт.